Випадково була знайдена в хліві отака раритетна снасть. Це спінінг, титановий бланк, відтянутий, дзвіночок, дзвоник. Подивіться, який раритет. З ним також була котушка інерційна. І на ній ще намотана жилка, на вигляд десь 0,8 мм. Добре. І була отака оснастка. Грузик і 4 повідка з гачками десь 10-го номеру по старій класифікації. Це, певно, був макушатник на коропа. Приємно знати, що наші батьки ловили рибу на такі гарні на той час снасті. Це буде відновлено, приведено до готовності і, можливо, вона ще піймає нам якусь рибу.